Всіх вітаю на каналі. Хто шукає, як зробити сонячні панелі або каркас під сонячні панелі, маю таке відео коротесеньке. Зарізаємо стовпчики під сорок п'ять градусів. І в нас є їх там, в залежності від того, скільки у вас є панелей, і варимо рейки на ті стовпчики, щоб вони були, ну, відповідно, відповідно, так як хто має магніти, то їми трошки легше виставляти. От бачите, з цієї сторони ми поставили магніта, в нього є сорок п'ять градусів, ми собі його прицепили, при-, він держиться і нам легше трошки виставляти. І з цієї сторони тако дивимося під реєчку, виставляємо низ, щоб було до чого при-, приваритись. Там вже потім приварити, прикрутити, там сонячні панелі самі. Варимо вверх, низ. Хто хоче, може посередині приварити. Приварюємо нормально, обварюємо до стовпчиків, до того всього, щоб воно, ну, нормально з усієї сили варимо, щоб було все гарненьке, щоб все було нормально зроблено. І знизу, зверху. Е, висоту робимо до того, яка нам треба, які у нас скільки сонячних панелей, це все треба розчитувати. Е, на одну сонячний ряд панелей, на два ряда, на три ряда. Це я знімаю оцей, іменно цей каркас зроблений на два ряда сонячних панелей. На, знизу і зверху. Отак зварено воно, шви всі заварюємо, ніде не пропускаємо, з чотирьох сторін обварюємо шви, щоб воно, ну, було нормально, щоб туди ні волога не попадала, нічого. Такої шви обварені з усіх сторін, їх гарно потім не зачищаємо. Просто об-, обкрашуємо все, закрашуємо гарно, і воно, ну, там, е, такої красоти ідеальної не треба. Отак воно здалека дивиться. І ще посередині даємо реєчку на три, щоб воно було на три рейки, щоб лежав сонячна сама панель. Так виходить. Е, знімаю іншу сонячну панель, яка є на, теж на два, але є чуть-чуть нижчою. Сама сонячна панель нижча чуть-чуть. Е, розказую, що це. Це яма, яка, через яку йде дріт. Ну, ми прокидаємо, е, двадцять п'яту тридцять другу трубу, туди вкидаємо дрота. Отак вона спереді дивиться. Це, е, каркас на сонячні панелі на, е, чотири ряда. Знизу два ряда. І, е, зараз той, що ми маємо, один ряд, нижче один ряд, і зверху ще буде поперек лежати на три ряда сонячних панелей ця, цей каркас. Ну, такий він виходить. Цей чуть-чуть нижче до землі, він буде п'ятдесят сантиметрів до землі. Ми маємо його п'ятдесят сантиметрів. І отак от виходить. Розставляємо, розчитуємо цей на три ряда, бо цей один повздовж і ті будуть поперек.
Отак виходить. Отакі сонячні панелі, отакі каркаси, і так його зробити. Як їх е, по сонячних панелях, як їх скрутити, як їх між собою, там нічого такого страшного, нічого складного, нічого такого немає. Воно там просто, якщо ви е, зробили, там є розетка і є вилка. І там дуже просто, там навіть хто не вміє і не знає, як воно, воно е, перепутати не вийде. Воно, ну, так дуже просто і легко зроблено. Просто хто не боїться починати, може зробити. Получається, е, одна панель з одної сторони, головне не перекрутити сторонами. От з одної сторони в панелі йде мінус, з другої сторони, от бачите, тут вони скручені, ще не підключені. Цей мінус, там плюс, там мінус, там плюс. І ви його не перепутаєте, головне панелі поцепити правильною стороною, щоб потім не перекручувати, бо може не хватити ну, дрота з одної сторони на другу. Якщо у вас буде там е, ну, мінус-мінус, плюс-плюс, воно так не підключиться, і вас, вам прийдеться панелі перекручувати, просто сторонами крутити. І так, з цієї панелі, і вже отут є щиток знизу. Бачите, тут є знизу плюс і мінус. Як він підключити, так трошки не видно. Е, є виключити всю систему. Ну, все, і тут наскільки у вас там вже кіловат стоїть сам щиток, і ви його тут підключаєте на сонячні панелі, на все. Ну, такого щось складного, дуже складного, нічого такого немає. Підключили, оце виключили, вже туди ток не йде, нічого не йде. І можете робити спокійно, воно є так, ну, не, не дуже складно, не, не дуже важко тут. Такого щось мега-мега такого, ну, нічого немає. Можете не боятися, можете все сміло робити. Отак от виходить. Один каркасик, ззаді там інший каркасик. Ну, можна робити будь-яку кількість панелей. Всім